Нас замовили комплект лавочок е, зі спинкою. Це у нас безпосередньо дошка для спинки. Е, в нас попросили, щоб ми вибрали дошку з сучками та тріщинами. І одразу з'являється питання: їх потрібно залити епоксидною смолою. Але якщо цю доску кріпити на стіл, зажимати струбцинами і така всяка історія, це дуже довго, дуже затратно по ресурсам і це доволі сильно впливає на собівартість. Що робимо ми? Ми знайшли один в своєму роді ось такий малярний скотч, е, який е, тримає епоксидну смолу. Ось у нас є тріщина. Ми беремо цей скотч, сучок, наприклад. Просто-напросто беремо, заліплюємо цей сучок або тріщину і все. Потім перекидаємо дошку назад і заливаємо її смолою. Це єдиний скотч, який ми знайшли на українському нашому ринку, який дуже класно чіпляється до дошки і смола через нього не протікає. Таким чином ми дуже сильно пришвидшуєте свою роботу.